Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я то вже як вдома. Коли ми вирішували, нас Бог благословив, нас так ну, побільшало. Знаєте, був такий період в нашому хорі, що вже не знали, що робити. Але Бог благословляє, приходять, співають разом з нами брати та сестри. Е, да, Бог благословив, і думаю, треба цим моментом таким скористатися. Куди ж поїхати? Ну, треба десь знайомих шукати. Так, в Юри <laughs> зв'язки з Нововолинськом. Е, ось так і ми тут. Дорогі браття, сестри, ми з вами є дійсно блаженні, благословенні в Бога, що ми маємо такий прекрасний час. Е, знаєте, останнім проповідувати – це завжди такий виклик, того, що ти можеш дещо зготувати, але розумієш, що воно не поміщається. І я завжди дотримуюсь такої думки, що ну, не потрібно видавати всю порцію, да, якщо вже часу немає. Але ще одне дещо вам скажу. Я готувався до сьогоднішнього зібрання, дописував, готував а, проповідь. Але сьогодні я почув одну дуже цікаву думку, яка мені от сьогодні весь день не дає спокою. І знаєте, така думка, що ну треба сьогодні поділитися з Нововолинськом і в Нововолинську. І я так собі сидів на зібранні і думаю, так, якщо мені буде там двадцять хвилин до сьомої години, то я буду говорити те, що підготував. Але якщо так Бог поведе, що буде в мене менше, значить це треба оце гаряче, тепле слово сказати. Да? Е, <laughs> я зрозумів. Але, браття, сестри, знаєте, воно настільки мене сьогодні те слово торкнулося по-особливому. Місце з Біблії дуже відоме. Сьогоднішній день. Ну да, якщо я говорю свіже, то не факт, що я не затягну. Про сьогоднішній день дуже цікавий момент з життя учнів, і не тільки учнів, але жінок. Ви дуже сьогодні гарно, я думаю, почули, проаналізували ту всю ситуацію, яка склалася в учнів після того, як помер Ісус Христос. Оця субота, день, коли всі їхні плани, ну, розрушились. Знаєте, тоді не просто було так перекваліфікуватися. Вони вже раз це зробили. Уявіть собі, люди мали працю. Я не думаю, що Матфія чекали з відкритими руками, щоб, ну, вернутися до податкової справи після того, як він пішов за якимось вчителем. Певно, на тих місцях, де рибалили Петро, Андрій, Іван і Яків, вже рибалили зовсім інші люди. Вони відкинули все раді того, щоб збудувати царство. <clears throat> на землі разом з Христом. А тут прийшла субота. Христа немає. Він в гробі. Він помер. Його розіп'яли ганебною смертю. Інших попередніх заколотників, кого вбили, кого повісили. А це сама ганебна смерть, яка була взагалі в людстві на той час. Це повісити людину на хресті, щоб інші дивилися і розуміли, що не треба так робити, як він робив. Вони поховалися по своїх домівках. Одні жінки були сміливі, да, вони заздалегідь підготувалися до певної справи. Але скажіть мені, будь ласка, кого вони йшли зустрічати до гробу? Живого Христа? Чи вони, вони йшли мер, до мертвого Христа помазати його тіло? Читаємо. Євангеліє від Івана, двадцятий розділ з першого вірша і нижче. А дня першого в тижні, тобто в неділю, рано вранці, якщо там темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона та й прибуває до Симона Петра та до другого учня, ми розуміємо, що це був Іван, що Ісус його любив, та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва вкупі, але другий той учень попереду біг хутчіш від Петра, і перший до гробу прибув. І, нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. Для чого був відвалений камінь в гробі? Для чого була знята печать, яку поставили люди, щоб знати, що точно учні туди не підуть? Нам, ну, з дитинства воно так гарно виходить, і навіть, ну, протягом всіх років, да, якщо ви згадаєте от картину Воскресіння, от вам намалювати картину Воскресіння. Ну, я не знаю, як ви, я уявляю оцей, да, гріб, камінь відвалений, сторожа лежить, ангели, жінки, учні два біжать. І здавалося, що от саме для цього моменту, щоб Ісус зміг вийти з гробу, прийшли ангели.
Я так завжди думав. Ну, якось так не скажу, що вдумувався, але завжди якось так рахував. Сьогоднішнього дня я рахую по-іншому. Хіба ну, в Бога не було в Ісуса Христа сили вийти з гробу? Буквально через кілька днів Він заходив при закритих дверях до учнів. Браття, сестри, відвалений камінь був для жінок і для учнів, щоб вони зайшли і повірили. Часом буває в нашому житті, ми маємо якісь випробування, переживання. І ми отак, як знаєте, переді мною брат Жорік говорив, ми кажемо, Боже, от яви чудо. І ніби Богові, знаєте, потрібно щось для нас зробити, доказати, оце, щоб Він зміг далі діяти в нашому житті. Дуже часто Бог допускає обставини в нашому житті, що на наших справах, на наших бідах, на наших випробуваннях люди привалюють камінь і ставлять печать. І ми кажемо, Боже, невже ти не можеш цього зробити? А Бог каже, не для мене це потрібно. Це потрібно для тебе. Ми з вами можемо думати, що для Бога потрібні певні обставини в нашому житті, щоб нас дістатись до певних речей. Але це потрібно нам. Ми часом думаємо, що для Бога потрібно, щоб ми з вами приходили в зібрання. Що ми, от, да, брат Олександр казав, хтось раз в неділю, хтось два, хтось три, хтось кожен день. Ми думаємо, що для Бога це треба. Це потрібно для нас. В першу чергу це потрібно для тебе і мене. Щоб відчувати цю спільність, відчувати цю єдність. Але, браття, сестри, от той момент, який розділив все людство до і після, той момент, якого ждало творіння ще чотири тисячі років до того дня, там оця подія, де відвалений камінь, він був відвалений для того, щоб ти і я кожного дня могли заглядати в гробницю і бачити, що там немає Христа. Тому що Він не мертвий, Він живий, Він воскрес, і воскреснемо й ми. І що ж нам далі доводиться робити, браття, сестри? Апостол Павло дуже багато чого знав. Він дуже гарно вчився. Він вчився одного із кращих вчителів того часу, у ніг Гамалиїла. Він знав дуже багато чого. Він знав багато різних наук. Тоді, знаєте, як вчили, приблизно щось як в наших школах. Вчать все, все підряд. І математику, і геометрію, і філософію, і мови, і як писати, читати, і так далі. Так само апостол Павло, він багато чого знав.
Але одного разу, коли він е, зрозумів, хто він, хто є Христос для нього, він написав такі слова, що все оце, те, що в мене є, да, я його рахую за сміття. Дуже часто, е, ну чомусь так от християн, ну і не тільки християн, а хто не хоче вчитися, кажуть, то все сміття. Апостол Павло навіть казав, що все сміття. Але, браті і сестри, воно сміття тільки в одному випадку. В порівнянні. В порівнянні пізнання Ісуса Христа. І Він каже, чи не досягну я так Його, як Він досягнув мене, зійшовши на цю землю, помер і воскрес. І він говорить, пише до Филип'ян, говорить такі слова, третій розділ, десятий вір, що пізнати Його і силу, не просто силу, а він далі говорить, і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Браття, сестри, основна цінь нашого з вами зараз життя, життя людини на землі, це вникати в силу Божу, в Його мудрість, в Його Слово, вникати в те, що для нас Бог залишив, для того, щоб нам вникнути і досягнути сили Його воскресіння. Щоб побачити оцей пустий гріб і зрозуміти, що для Бога немає кінця, тому що Він є вічний. Він вчора, сьогодні, і Він завтра той самий. Чому ми так часто переживаємо за завтрашній день? Браття, сестри, все тому, що час від часу ми з вами віруємо трошки не в того Бога. А ми можемо думати, що Бог вчора діяв. Дуже часто ми чуємо, от, от колись було. Можемо думати, от вже так, як сьогодні, вже так не буде. Браття, сестри, для віруючих людей, той самий апостол Павло сказав, що тим, хто Бога любить і вибраний за його волею, все, що не робиться, на добро. А добре – це погано чи краще? Це краще. Отже, завжди буде краще. Тому воскреслий Ісус Христос, Він має силу. І сьогодні, і завтра буде мати силу, браття, сестри, нам допомагати, нас підкріпляти. Як вже було сьогодні сказано, якщо ти думаєш, що люди запечатали, камінь привалили, і вже, можливо, так як Марія казала до Ісуса Христа, що не надо, вже смердить. У Бога немає крапки. В нього є сила. Тому що Бог воскресив свого Сина, а нашого з вами Спасителя Ісуса Христа. Слава Йому за це.
Людство протягом всього свого, своєї історії старається жити вічно. Але після падіння в Едемському саду Бог сказав, плата за гріх є смерть. І кожна людина в тілі, вона помре. Кожна людина в тілі помре. Окрім тих, які будуть зустрічати Ісуса Христа. Я не знаю, чи ми це будемо. Ну, я то готуюсь до того, що моя душа буде жити вічно. А за тіло там вже Бог розбереться. Але я точно знаю, що мій відкупитель живий. І він вічно живий, браття, сестри. І його в гробі немає. І що б хто вам не казав у ваших ситуаціях, у ваших проблемах, у ваших випробуваннях, що це все, це кінець. Є живий Господь, є воскреслий Ісус Христос, в якого є сила, яку не змогла перемогти навіть смерть. І тією силою Він може нам допомагати. Він може нам допомагати в боротьбі з гріхом. Він може нам допомагати в боротьбі з нашою плоттю. Він може нам допомагати в нашому терпінні, щоб ми пройшли той певний відрізок часу нашого життя. Ми сьогодні чули, тридцять вісім років людина лежала, чекала зустрічі з Христом. Хоча він навіть і не мріяв, що він зустрінеться з Христом. Ми часом, так як ізраїльський народ, да, сорок днів нема. А ми вже можемо тельця поставити, обдзвонити рідних, близьких і сказати, ну, кінець. Але якщо ми надіємося на Бога, якщо ми покладаємо всю надію на Нього, і наша віра базується на Ісусі Христі, на силі Його Воскресіння, браття, сестри, наша душа не побачить з вами тління. Тому що ми з вами будемо жити вічно. Тому що так заповідав Ісус Христос. І я б хотів би, щоб ми такому Богу, який дає кожному із нас надію, який кожного з нас підкріпляє, який для нас з вами відвалив камінь від гробу, щоб ми побачили, що Він не мертвий, а живий. Ми будемо зараз молитись. Я б хотів би, щоб ми від щирого серця подякували Йому за те, що Він нас зберіг до цього часу, оновив свою милість над нами, зберіг наш край. Ми бачимо, що робиться. Кожного дня гине велика кількість людей. Мене, ну я живу в місті, і постійно під моїм вікном провозять молодих хлопців. Весь рух зупиняється, люди виходять. Мій Артур так само часто підбігає до вікна і каже: тато, дивись, героя везуть. І я розумію, що цей хлопець, юнак чи навіть дівчина, віддали своє життя ради того, щоб ми з вами просто проживали наше з вами тілесне життя.
Браття, сестри, що ми сьогодні з вами можемо положити на вагу ради безцінної душі, ради вічної душі сусіда, брата, знайомого, який так само може програти цю війну і загинути навічно. А ми з вами маємо ключі, ми з вами маємо надію, ми з вами маємо Ісуса Христа. Давайте ми не будемо зволікати, але з іншими ділитися цією доброю звісткою, говорити людям про те, що є надія, і навіть цей час, якщо тіло загине, душа буде жити вічно. До такого Бога я вас всіх закликаю схилити коліна і молитись. Амінь.